Всім привіт! Сад Кохане, 19 грудня, 25 рік. До речі, кому треба дрова, що в нас тут є? Садові дрова. Кстати, попадаються дуби, такі, ну, сантиметрів по 30 в діаметрі є. Груша, яблуня, шовковиця. Ну, далі бачу, там є горіхи. І вишня, вишня, черешня. Так що, кому треба, обращайтеся, дзвоніть, пишіть. Людина продає. Дров тут, я так поняв, ну, буде багато. Ось вишня. Вишня, кстати, у мене є в Долінській, там один знайомий коптільщик. Він бере тільки вишню. Заказує десь людям вишню, черешню і капте тільки вишнею. Кстати, в Долінській, чи в Бобринці теж там, по-моєму, Танасієнко є, копченням займається. То він по-любому. О-оу. А-оу. Він по-любому тільки вишню бере. Ось така вишня сантиметрів 20 в діаметрі, хороша. На дві частини перерубав і готова. Якось так. А ми працюємо далі. Всім удачки, всім пока.